Друзі, вітаю! Сьогодні четверте січня. Ми, як завжди, працюємо вже практично під Харковом. Терміново хлопці попросили привезти е, їм машинку, тому вже лечу, лечу на зустріч з хлопцями. Але, але ми ж не вміємо робити тільки одну справу, тому в нас е, декілька вже е, одночасно справ буде. Тому далі всі пригоди в одному відео. От якраз бачите, ось якраз дорожка. Більш-менш повезло, тому що вчора сніг валив, просто було мама дорогая. Але зараз нічого, їдемо. Ну і так, поїхали. Як я вже казав, в одному відео весь вояж. Друзі, ну що ж, ми, на жаль, у нас одна зустріч зірвалась, тому що ну іноді так буває, але, але ми зустрічаємося. Це наша Нацгвардія.
Доброго дня всім.
<laughs> Це в нас е, Нацгвардія Буревій.
Буревій.
Ну і ми хлопців, може, новий рік і закінчився, але подарунки завжди приємно отримувати. Тому, будь ласка, ми привезли подаруночки. Зараз любий. Оця скромність мене просто, просто ну, ну це капець. Вибрав саму маленьку. От саму маленьку. Ну, ну я не знаю, як це. От стояла куча коробок і вибрати саму маленьку. Ну як? Ну, побратимам, побратимам тоді.
Тут у нас солодощі,
Ага.
щітка для взуття, ще багато солодощів.
Скажи чесно, ти сладкоежка?
Якщо чесно, так. <laughs>
Ну, то може тоді так і вийшло. Але зараз, зараз е- відвантажуємо хлопцям, їх небагато, їх е- лише шість, да? А зараз всі остальні на виїзді.
На виїзді.
Тому віддаємо коробочки тепла, бажаємо, бажаємо міцності, бажаємо здоров'я.
Дуже вам вдячний.
Ну а ми працюємо далі. У нас варіантів небагато. Завдяки вам, небайдужим українцям, я сподіваюся, що е, ці коробки хлопці будуть ще отримувати, отримувати. І я маю надію, що, ну, може, всі військові у нас отримають. Як ви думаєте? Ну, а ми далі, далі у свій вояж. Ну, друзі, і ще одне місце. Це ми завітали до наших янголів-охоронців, до наших медиків. Друзі, а, знаєте, без вашого дозволу, а за великих потреб. Тому що а, у наших е, янгулят є розвернутий медпункт, до якого звертаються наші військові. Там, де вони прокапуються, да, Саш?
Так, так, так.
Тобто лічаться і е, їм потрібно харчуватися.
Ви знаєте, ми цю потребу, навіть коли бойові були у нас, да, на Київщині, то ми дуже розуміємо, я розумію прям як ніколи, бо ми цю посуд, посуд цей одноразовий роздобували, то ми з вами, разом з вами, за ваші донати, ми витратили дві з половиною тисячі гривень і ми придбали тисячу комплектів. Тисячу комплектів – це от такі глибокі тарілки, маленькі тарілки і ложки. Тобто ми сьогодні передаємо нашим, я не знаю, я їх називаю янголи, тому що я розумію, що вони якраз е- і допомагають нашим хлопцям вижити і підтримують своє здоров'я. Тому дуже дякую вам.
І вам дякую.
Дуже дякую вам за ваші е- донати.
Дякуємо, дякуємо.
Надіюсь, ви не зупинитесь. І далі, далі вояж продовжується, і далі їдуть далі. Ну і, друзі, такий кінцевий пункт призначення. Цю людиночку ви точно знаєте.
Всем привет.
Доставив йому коника. Це саме для цієї людини я віз цього коня. Ваші коробочки, звичайно, поклав, ну не міг я до цієї людини, це ж мій дружище. Я не міг до нього приїхати з пустими руками. Він хоч і получив, але трошечки, трошечки хлопців підбадьорить, бо хлопці зараз на дуже важкому напрямку стоять, на жаль.
Да.
Тому важко, але тримаються. Настрій, Вовчик.
Отличный. Великолепный. Все буде Україна.
Правду, звісно, ніхто не скаже, але хлопці тримаються. Ну і ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо, блін, в Збройні Сили України і в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Працюємо.